Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я розповім вам ознаки подільності на 2, 3, 5, 9 і 10. Если вам удобнее смотреть это видео на русском языке, перейдите, пожалуйста, по ссылке в описании. І так, почнемо з ознак подільності чисел на 2. Правило нам говорить, на 2 діляться будь-які числа, у яких остання цифра в кінці 2, 4, 6, 8 або 0. Усі числа складаються із цифр. Їх всього у нас 10. Слідуючи цьому правилу, можемо роздивитися приклад. Візьмемо число 341. Дивимося тільки на останню цифру цього числа. Це цифра 1. Якщо в кінці стоїть цифра 1, значить число 341 на 2 не ділиться згідно із правилом. Візьмемо число 85. В кінці числа стоїть цифра 5. Значить, дане число також на 2 не поділиться. Візьмемо число 252. В кінці цього числа стоїть цифра 2. Значить, число 252 буде ділитися на 2. Познайомимось тепер з ознаками подільності чисел на 3. На 3 діляться числа, сума цифр яких буде ділитися на 3. Візьмемо приклад. Нехай це буде число 351. Щоб перевірити, треба скласти ці три цифри. 3 плюс 5 плюс 1 дорівнює. 3 плюс 5 – це буде 8. 8 плюс 1 буде 9. Із таблички множення нам відомо, що 9 ділиться на 3. А отже, і число 351 буде ділитися на 3. Візьмемо ще приклад. Нехай це буде число 85.
Тут також треба скласти його цифри. 8 плюс 5 дорівнює 13. 13, як ми знаємо, на 3 не поділиться. Отже, число 85 на 3 також ділитись не буде. І останній приклад. Нехай буде число 216. Складаємо його цифри. 2 плюс 1 плюс 6 і підрахуємо. 2 плюс 1 – 3, 3 плюс 6 – 9. 9 поділиться на 3. А отже, число 216 також буде ділитися на 3. І так, розглянемо тепер ознаки подільності на 5. Тут правило дуже просте. На 5 діляться числа, в кінці яких стоїть цифра 5 або 0. Візьмемо число 250. Дивимось тільки на останню цифру. Остання цифра цього числа 0. Отже, тоді число 250 буде ділитися на 5. Візьмемо ще приклади. Нехай це буде 384. В кінці цього числа стоїть цифра 4. А отже, число 384 на 5 ділитися не буде. І ще один приклад. Нехай це буде число 615. Бачимо в кінці цифру 5. Це означає, що число 615 буде ділитися на 5. Розглянемо тепер ознаки подільності чисел на 9. І так, на 9 діляться числа, сума цифр яких буде ділитися на 9. Розглянемо приклад. Беремо будь-яке число, складаємо цифри. 8 плюс 4 плюс 9. Тепер треба підрахувати. 8 плюс 4 – 12. 12 плюс 9 – 21.
Якщо ми знаємо табличку множення, то також знаємо, що 21 не ділиться на 9. Тому число 849 також не ділиться на 9. Візьмемо ще один приклад. Нехай це буде ось таке число, наприклад. 9 плюс 1 плюс 2 плюс 3 дорівнює 9 плюс 1 – 10, 10 плюс 2 – 12, 12 плюс 3 – 15. Також нам відомо, що 15 на 9 ділитися не буде. І візьмемо останній приклад. Нехай це буде число 936. Складаємо його цифри. 9 плюс 3 плюс 6 дорівнює 9 плюс 3 – 12, 12 плюс 6 – 18. Нам відомо, що число 18 ділиться на 9. А отже, тоді і число 936 буде ділитися на 9. Ознаки подільності чисел на 10 найпростіші. На 10 діляться числа, в кінці яких буде стояти цифра 0. Наприклад, число 540. В кінці стоїть 0. Отже, дане число поділиться на 10. Число 281. В кінці числа стоїть цифра 1. Отже, дане число на 10 ділитися не буде. Ну і нехай це буде ще число 380. В цьому числі також остання цифра 0. А отже, число 380 також буде ділитися на 10. І так, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Якщо виникають якісь питання, задавайте їх у коментарях. Також пишіть у коментарях, які ще теми краще було б розглянути. До нових зустрічей! На все добре!